Для організації розмови з дитиною варто подбати про наступне. Говорити краще наодинці. Адже, знаючи про складнощі батьків, дитині іноді важко говорити про власні складнощі виключно так із співчуття. До того ж, якщо дитина зазнає насильства в сім'ї, то говорити наодинці їй буде значно легше. Запитайте дозволу батьків говорити з дитиною наодинці. Організуйте простір так, щоби бути на рівні з дитиною. Це може бути маленький стільчик або сісти на підлозі. Дайте можливість ставити питання. Відповідайте на них чесно. Якщо не маєте готової відповіді, краще скажіть «не знаю». В ситуаціях, коли йдеться про поранення, дитину потрібно підготувати. Давайте чесну, дозовану інформацію. Так, наприклад, дитині дошкільного віку достатньо буде знати про факт поранення і про ті зовнішні зміни, які має батько або мати. Підлітки готові дізнатися про причини, складність поранення і про особливості поведінки з батьком або матір'ю, які зазнали поранення. Перед відвідуванням батька або матері в лікарні дитині варто сказати: ти можеш відвідати батька або матір, але будь готова до того, що вони виглядають не так, як ти звик. Дайте короткий опис того, що зараз може побачити дитина. Це може бути перев'язана нога, це може бути пластир на обличчі. Але зауважте, що батько так само любить тебе, як і раніше. Як повідомити про втрату? Людині, яка має повідомити дитині про загибель близької людини, варто контролювати і рефлексувати свої емоції. Говорити потрібно спокійно. Таке повідомлення має звучати від близької для дитини людини. Це може бути мама або бабуся. Соціальний працівник чи психолог може знаходитися поруч і надати підтримку мамі, але повідомлення має прозвучати саме від близької людини. Говорити варто чесно. Дитині будь-якого віку варто чесно повідомити про смерть, не придумуючи міфів про життя на хмарці. Також варто пояснити, що плач, сльози, розпач – це природні реакції, і дитина має право переживати їх так само, як і дорослі.